Вітаю вас! Ви дивитесь «Правоохоронець» – програму про розкриття резонансних злочинів та щоденну роботу працівників міліції Львівщини. Шокуюча трагедія трапилась у одній із львівських родин. Батько зарізав свою доньку другокласницю. Того дня тато залишився із дівчинкою у квартирі сам. Дивились телевізор. Проте телевізійні смаки не збігались. А оскільки чоловік був добряче п'яний, то мирно вирішити конфлікт не зміг. Сперечаючись із донькою за право перегляду фільму, вхопився за ніж та більш ніж 20 разів ударив ним маленьку донечку. Схаменутись його змусило лише повернення додому бабусі дівчинки.
Того вечора всім оперативним службам Сихівського району надійшло орієнтування. Вулицями Львова розгулює чоловік, який щойно убив свою семирічну доньку.
В режимі онлайн інформація була передана всім наружним службам, ДАІ, патрульно-постовій, Беркут. І по прикметам чоловік був затриманий.
Його побачили поряд із Арсеном на вулиці Зеленій.
Оперативно зреагувавши, проїжджаючи по вулиці Зеленій біля Арсену на автомобільній стоянці поряд, ми помітили даного громадянина, по якому прикмети, які схожі на громадянина, по якого дали орієнтування.
Чоловіка, який намагався чинити опір, затримали та відвезли до райвідділку. Вже там він і розповів, чому скоїв таке жорстоке вбивство своєї семилітньої доньки.
Сварилися, спочатку вона мені говорила: не пий горілки. Потім вже з телевізором була накладка, тому що вона хотіла дивитися одне, я друге. А я вже був випивший, вона почала далі сваритися. Я їй сказав: не лізь туди, куди тобі не потрібно. І вона далі, і далі, і далі, і я не витерпів.
Батько, як каже, не витримав і, схопившись за ножа, яким ще хвилину тому нарізав закуску до горілки, наніс дівчинці більше 20 ножових поранень.
У мене був такий поганий стан, що я просто не зважав вже на ні на що. Просто відключився так, як від реальності і просто робив, робив та і все.
Ті, хто знає затриманого, кажуть, все це через горілку. Чоловік ставав неконтрольованим, коли випивав.
Пил, пил. Пил часто. Ну, тем, когда денег не давали. Ну что, жинку бил.
Ну, він був пияк.
Часто пиячив, часто
Та. Агресивний був, ходив, пив, просив десь гроші людей по дорозі.
Знали про цю звичку Миколи і правоохоронці. Ще 4 роки тому його поставили на профілактичний облік як побутового правопорушника та людину, що зловживає спиртними напоями. Під час чергового виклику за вчинення насильства в сім'ї чоловік наносить тілесні ушкодження працівникові міліції. За це суд виносить йому вирок – 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном на 2 роки. Проте таке попередження теж не дало очікуваного результату.
Під час відбуття умовної міри покарання Далі вперто не хотів ставати на шлях виправлення, вчиняв неодноразово правопорушення. Протягом 2010-го він вчинив 5 таких адміністративних правопорушень. В зв'язку з чим було прийнято рішення звернутися в суд, і йому була умовна міра покарання замінена на 3 роки обмеження волі.
У той час, як Микола відбував покарання, виходить закон України про амністію, одним із пунктів якого є звільнення із місць обмеження волі осіб, що мають неповнолітніх дітей. У Миколи на той час росте шестирічна донечка, а отже його звільняють. Тобто завдяки своїй дитині чоловік замість кількох років ув'язнення вже за 2 місяці виходить на волю.
Незважаючи на перше, друге, третє міри профілактичного впливу відносно нього, після звільнення з місць обмеження волі не став на шлях виправлення, чому і повторно вчиняв на цей раз адміністративні правопорушення. Протягом минулого року він затримувався як за хуліганські дії, так і за появу в п'яному вигляді в громадських місцях.
Всі складені на нього адміністративні протоколи розглядали суди. Кожного разу вироком був штраф у понад 100 гривень. Проте виконувати рішення суду Микола не міг, адже був безробітним. Все це безчинство чоловіка могло б тривати ще довго, якби того вечора не призвело до трагедії. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Про доньку згадує мало і небагатослівно.
Вікторія, 7 років. Гарна дівчинка.
Ви її любили?
Дуже.
Львівські правоохоронці знищили понад 300 кілограмів наркотиків. Серед спаленого найбільше макової соломки та марихуани. Вартість такої партії дурману – близько мільйона гривень. Бути учасниками цього дійства правоохоронцям випадає не щодня, адже знищення наркотиків відбувається не частіше, ніж раз у квартал. Стати свідком видовища можуть тільки члени спеціально створеної комісії. До її складу входять представники різних правоохоронних структур. Вони слідкують за тим, аби все проходило без порушень. Комісія ретельно перевіряє кожен пакунок. Далі все звалюють до великого металевого котла та підпалюють. Знищують лише ті наркотики, які були речовими доказами у кримінальних справах. Їх неодмінно спалюють після того, як вирок набуває чинності. Цього разу ліквідують більше 300 кілограмів дурману, а ще близько 10 літрів прекурсорів. Правоохоронці розповідають, на чорному ринку така чимала партія наркотиків коштує близько мільйона гривень.
Знищується близько 300 кг наркотиків. Серед них є десь 70 кг приладь, з яких вироблялися ці наркотики, близько 10 літрів прекурсорів, і це на чорному ринку становить близько мільйона гривень.
На Львівщині викрили дві підпільні букмекерські контори. Цей нелегальний бізнес спритники організували у Дрогобичі. При вході до приміщення діяв так званий фейс-контроль. Тож потрапити на цю територію азарту могли тільки свої, добре перевірені люди. Однак навіть такі надмірні заходи конспірації не завадили оперативникам. Заробляли гроші на азарті. У Дрогобичі викрили одразу дві підпільні букмекерські контори. Одна із них діяла у центрі міста, інша неподалік автостанції. Ділки приймали ставки на результати спортивних ігор та отримували чималі прибутки. Правоохоронці кажуть, вхід до цієї території азарту був відчинений не для всіх. Адміністратори закладу встановили своєрідний фейс-контроль, впускали тільки своїх добре перевірених людей. Втім, попри таку конспірацію про діяльність закладів швидко дізнались оперативники. На нелегальні контори влаштували облаву. Тут виявили та вилучили комп'ютери зі спеціальним програмним забезпеченням, а також виручку, отриману букмекерами. Наразі вирішується питання про порушення кримінальних справ. Перегляд телевізора може бути небезпечним. Днями у цьому переконався 34-річний мешканець міста Сколе. Було близько півночі. Чоловік сидів собі на дивані, дивився телевізор, коли несподівано зі страшенним гуркотом до кімнати в'їхав позашляховик. За кермом автівки був 18-річний парубок. Правоохоронці кажуть, юний водій не впорався із керуванням, вилетів на бордюр, збив випадкового пішохода, а тоді ще й в'їхав у будинок. Як наслідок, у лікарні опинилися троє людей – водій, мешканець будинку та шанувальник нічних прогулянок. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Наразі триває розслідування. Вже відомо, що тієї ночі горе Шумахер таки був на підпитку. А тепер інформація про тих, кого розшукує міліція.
Лютий 2005 року. Село Надрічне Тарутинського району Одеської області. Шестеро п'яних молодиків за попередньою змовою жорстоко по черзі зґвалтували молоду жінку, заподіявши їй при цьому тяжкі тілесні ушкодження, небезпечні для життя, та незагойну моральну травму. Денис Патакі, 25 років, розшукується Тарутинським райвідділом міліції за групове зґвалтування. Його спільників вже затримали, а він і досі переховується серед нас. Патакі народився в Дубосарах, проживав у селі Надрічному. Раніше засуджений не був. На вигляд йому 25-27 років, худорлявої статури, зріст 170 сантиметрів, волосся пряме світле. Патакі зловживає спиртним. Він підступний, жорстокий та непередбачуваний, а тому дуже небезпечний для наших жінок. Якщо ви знаєте, де може перебувати Денис Патакі, будь ласка, негайно зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Вересень 2006 року. У будинку для охорони на території автопідприємства неподалік від міста Гола Пристань жорстоко зґвалтували жінку. Станіслав Самков розшукується Голопристанським райвідділом міліції за злочин, передбачений 152 статтею Кримінального кодексу України. Він, будучи у стані алкогольного сп'яніння, погрожуючи жінці ножем, немилосердно і брутально поглумився з неї. Йому вдалося ухилитися від слідства та суду, і він досі переховується серед нас з вами. Самкову на вигляд 35-40 років, зріст 165-170 см, спортивної статури, обличчя смугле, волосся довге темне, вуха відстовбурчені. Він уродженець Іркутської області. Самков зловживає спиртним. Він підступний, брутальний і дуже небезпечний для наших жінок. А тому, якщо ви знаєте, де зараз перебуває Станіслав Самков, негайно зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Червень 2008 року. Місто Львів-Рудно, вулиця Лесі Українки. Застосовуючи насильство та погрози, п'яний чоловік зґвалтував молоду жінку та цинічно поглумився з неї. Юрій Масяк розшукується залізничним райвідділом Львівського міського управління міліції за зґвалтування та завдання тілесних ушкоджень. Є підстави припускати, що від дій зловмисника могли постраждати і інші жінки, які бояться заявляти в міліцію. Тим часом зловмиснику й досі вдається переховуватися від слідства і суду. Масяку на вигляд 35 років, середньої статури, зріст 170-175 см, обличчя овальне, волосся пряме темне коротке, очі світло-сірі, нижня губа виступає вперед, підборіддя скошене. Масяк зловживає спиртним, веде розгульний спосіб життя. Він хитрий, підступний, жорстокий і дуже небезпечний для наших жінок. А тому, якщо ви знаєте, де зараз перебуває Юрій Масяк, негайно зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На сьогодні це всі новини. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті. А я прощаюся з вами. Зустрінемось вже за тиждень.
Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.